Світ скоро зміниться, любі квомі, і ви зіграєте свою роль у цьому перетворенні. Тут поруч зі мною.
Ти завжди так кажеш і завжди програєш.
Ти не дуже чемний, Рор, але досі мені були невідомі справжні імена користувачів талісманів.
Не може бути, він бреше!
Але ж треба користуватися нагодами і вчитись на помилках. Спершу нашлю на когось акуму, щоб змусити нових носійок Алю Сезар і Зою Лі перетворитись на скарабелу й чорну кицю. Нуру, хай постануть темні крила. Я знерухомлю їх під час перетворення. Полет, твоя сила тепер моя. І я схоплю їх одночасно, бо нас буде багато. Муло, твоя сила тепер моя. Вони не чекатимуть, бо я буду невидимим. Оріко, твоя сила тепер моя. Ніхто мені не перешкоджатиме, бо я буду невразливим. Стомп, твоя сила теж моя. І буду невловимим. Калкі, твоя сила тепер моя. Вояж!
Що нам робити, Сас?
Боюся, нічого, Дайзі.
Леді Баг, коли я добуду останній талісман, ти зникнеш навіки. А ви, ви мені допоможете. Ось ти. Ти, ти можеш дати мені будь-яку силу. Ти даси мені силу подорожувати в часі.
Ні, ви помиляєтесь. Час – це сила Флафа, а я не можу надати силу, яка належить іншому квамі.
Намагаєшся обманути мене.
Кажу ж вам, перечитайте гримуар.
Кожне квомі втілює поняття, і кожне поняття існує у всесвіті в одному екземплярі.
Надто складно, Сас. Наведімо приклад, щоб було простіше. Візьмімо Тікі, вона квомі творіння. А творіння – це творіння. І якщо є інше творіння, крім творіння, тоді це не творіння, а відтворення.
Тоді дай мені силу відшукати талісмани Леді Баг і Суперкота.
Біда в тім, що це не сила, а бажання.
Скажімо, якщо я попрошу у Санти шкарпетки, це бажання. А якщо попрошу дати мені силу плести шкарпетки, то Санта сам повинен уміти плести шкарпетки, щоб навчити мене.
Тоді дай мені силу дізнатися, хто насправді Леді Баг та Супер-Кіт.
Неможливо.
Кажу ж вам, я не можу дати силу, що порушує магію іншого квомі, а здатність приховати костюмом людину – це частина магії квомі.
А, то ти просто нікчема!
Не можна так зі мною, пане.
От ви молодець, образили його.
Аж ніяк, я не ображений.
Пишаєтесь собою?
Та все гаразд.
Наказую мовчати. Власне, мені не потрібні ваші сили, потрібні лише ви. Тож ви розкриєте особу своєї хранительки. Я наказую.
Я знаю, що Леді Баг хранителька. Я хочу знати, хто вона насправді, і наказую розкрити її ім'я.
Квомі не можуть розкривати особу свого власника.
А якщо Леді Баг нас не зрікалась, вона досі наша власниця.
Це як відкласти піжаму перед тим її не виправши.
Хочете пограти? Тоді пограємо разом. Мені не потрібно знати ім'я Леді Баг. Треба лише змусити вас сказати мені, де вона мешкає. Проти цього ж немає правил. Відведіть мене до Леді Баг.
Йдіть туди, де пахне круасанами.
Нуро, Калкі, Полен, Вейз, єднайтесь! Час зловити ту хитру Леді Баг. Тікі, Плак, явіть себе!
Я Плак, квомі руйнування. Я все, що є і чого більше не буде.
Я Тікі, квомі творіння. Я усе, чого ще немає і що ще буде.
Гімі, яви себе.
Я Гімі, квомі реальності. Я все, що було, є і буде.
Габріелю, ні!
Привіт, людинко. Як у тебе справи? Скажи, який нині рік?
Я маю бажання.
Отакої, черговий скиглій. Ви, люди, кличете поскаржитись і ніколи порадіти.
Я бажаю змінити лише одне.
Гаразд, що ти хочеш? Вічне життя, багатство, щоб горох почервонів. Але попереджаю, за кожне бажання є своя жертва, бо всесвіт має бути в рівновазі. Наприклад, якщо забажаєш, щоб горох почервонів, тоді полуниця позеленіє.
Ні! Зупиніться!
Марінет, подбай, щоб Адріан не дізнався, що я був лиходієм, а пам'ятав, як я намагався бути добрим батьком.
Яке твоє бажання?
Читай моє серце.
Яка твоя жертва?
Читай мою душу.
Хай буде так.
Я пам'ятаю той день. За виграшки їх здолаю. А! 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 Квомі! Що відбувається? Я наказую відповісти. А!
Квомі треба годувати. Без їжі ми стаємо слабкі і слабнуть твої сили.
Я знаю, але в мене нічого немає. Я ваш хазяїн. Я! А!
Знищиш нас, знищиш себе також.
А! Нора! А! Зворотнє перетворення. Чи радше були найвразливіші?
Габріелю, існує інший спосіб. А... Габріель?
Знайди їжу для цих нікчемних створінь.